У нас сьогодні буде дуже класна збірка з невеликим запасом на апгрейд відеокарти. Відеокарта буде тридцять шістдесят з класним процесором у зв'язці. Версія від Asus на вісім гігабайт. Зараз за ці кошти вже можна взяти версію на дванадцять. До карти повернемося пізніше, давайте пробіжимося по сетапу. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті від Goodram, дві планки по вісім, найбюджетніша адекватна О З П на частоті три тисячі двісті. Процесор A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот, прекрасно женеться, шість ядер, дванадцять потоків, про нього уже всі все знають. S S D ADATA Legend сімсот десять на один терабайт, іде в комплекті він одразу з радіатором. Ціни на S S D дуже швидко ростуть, хотіли обновитися, зараз саме час. Цей S S D на три крапка нуль коштує вже дві тисячі шістсот, купувався за дві тисячі. Про S S D з інтерфейсом чотири крапка нуль взагалі мовчу. Охолодженням процесора займеться потужна башня від I D Cooling. Якщо не збираєтесь гнати три тисячі шістсот, на нього можна ставити башню і попростіше. А якщо вас при цьому не хвилює зовнішній вигляд охолодження, то взагалі дуже багато варіантів. Посилання на всі комплектуючі з цього відео є в описі. При покупці можете використовувати мій промокод BUG і буде ще дешевше. Башня тиха, ефективна, радіатор прекрасної якості, чотири теплотрубки напряму торкаються кришки процесора, відполіровано все якісно, в комплекті є кріплення на будь-який із актуальних сокетів. До речі, в комплекті є термопаста і її можете використовувати, у I D Cooling вона дуже-дуже адекватна. Я протестував близько двадцяти видів термопаст, відео скоро буде на каналі. Материнська плата Asus Prime на B п'ятсот п'ятдесят чіпсеті. Якщо не збираєтеся апгрейдити свій П К, можете брати плату попростіше. Коштує вона чотири тисячі сімсот, не дешево, але важливими критеріями було P C I на шістнадцять ліній чотири крапка нуль і наявність Wi-Fi. Дана плата має хороше живлення процесора, процесор сюди можна класти куди потужніший, ніж трьохшістсотий. Тут хороший звук, хороший Wi-Fi, чотири слота під оперативну пам'ять, далі можна буде просто додати ще дві планки, а не виймати старі, міняти їх на більш об'ємні. Два слоти під ем два накопичувачі, щоб не довелось потім ставити уже саташний. По зовнішнім портам тут шість штук U S B три крапка два, два R G B хідера, один адресний. На ній, до речі, є трохи підсвітки і гарантія на нього три роки. Відеокарта. Чому ж саме ця версія? Тому що на той час це було самим адекватним рішенням. Зараз беріть уже версію на дванадцять або взагалі дивіться уже в сторону тридцять шістдесят саме Ti. Коштує вона не критично дорожче, при цьому ви отримуєте набагато продуктивнішу карту. Мені подобаються відеокарти від Asus, але при цьому зверніть увагу на карти від Gigabyte. Вони трохи дешевше, у них зараз дуже класні ціни. І брав точно таку ж саму версію, але чорну на дванадцять гігабайт уже тестував. Якщо хочете побачити збірку з даною картою, то пишіть на рахунок цього коментарі і ви пришвидшите вихід такого відео. Живити систему з такою відеокартою може блок на п'ятсот ват спокійно, але дана система збиралась з запасом під апгрейд, тому блок був обраний P F шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят ват від Deepcool. У них максимально демократичні ціни на блоки живлення, версія на шістсот ват коштує всього-навсього на п'ятдесят гривень дешевше, тому якщо плануєте в майбутньому апгрейд, то беріть краще одразу на сімсот п'ятдесят, обійдеться він всього-навсього дві тисячі триста. У них є сертифікація White і гарантія на них три роки.
При цьому ще й стильні кабелі гарної якості. На цьому моменті хочу попросити підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Перейдемо до корпуса. Корпусів якісних зараз дуже багато, дивіться, головне, щоб був адекватний продув. Тут у нас є прокладки на ніжках, пильник на блок живлення, попередньо встановлений вентилятор тут тільки один на задній панелі. Як на мене, він виглядає дуже стильно за свої гроші. На декілька класних корпусів я залишу посилання в описі. На передній панелі у нас три ю ес бі, виконана вона якісно і це важливо, тому що вам торкатися до цих кнопок кожен день. Біла відеокарта плюс біла башня виглядає просто супер, як на мене. Але знаю, що дуже багато людей взагалі не можуть прийняти білі комплектуючі, вони люблять чисто чорний П К. Ну це вже діло кожного, вашу думку, як завжди, чекаю в коментарях. Більше фотографій цієї системи є в моєму інстаграм. Якщо ти бажаєш замовити збірку у мене, то вся інформація для цього є в описі. І окрім самої збірки, можна купити абсолютно всю периферію, клавіатуру, мишку, підставку під навушники і навіть монітор. Детально прорахую сетап конкретно під твої задачі і твій бюджет. Чекаю тебе в особистих повідомленнях. Всі тести проводились у Full ейч ді на максимально можливих налаштуваннях графіки у кожній грі. При цьому ведеться запис екрану, я хоча і виставив мінімальний пріоритет на запис, щоб менше втрачати продуктивності П К, але вона все одно втрачається, тому плюсуйте плюс-мінус п'ять-десять еф пі ес у кожній грі. Я вже вам казав, що скоро покажу систему на тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, але при цьому хочу сказати, що я ще покажу найдешевшу, в принципі, ар ті екс, це у нас тридцять п'ятдесят. Те, на що вона спроможна і чи варто її взагалі купувати, розберемо у відео конкретно про нього. Я брав версію від ем ес ай, звичайно, її охолодження у порівнянні з великими відеокартами виглядає дуже-дуже по-дитячому. Battlefield на цій карті можна грати з задоволенням, ігри по типу і ті ес два, ей ті ес теж будуть без проблем працювати, про них тут і немає що говорити. ка ес два, високе налаштування, не кіберспортивні і результат перед вами на екрані. Ви в цій грі розбираєтесь більше, ніж я, тому вирок за вами. А я вважаю, що при таких налаштуваннях у цій грі трьохзначне число показнику кадрів, тому що з такими системами дуже рідко беруть монітор вище, ніж сто сорок чотири герци. ар ті екс у Відьмаку я не вмикав, тому що отримаємо слайд-шоу. Побачивши справжній ар ті екс при тестуванні сорок дев'яносто, на подібних картах він тепер мені взагалі ріже очі. Температури системи прекрасні, і це при тому, що немає жодного вентилятора на вдув. І в такому корпусі краще спочатку грайте без них, бо дорогі вертушки по вісімсот гривень сюди класти нерентабельно, а поставивши дешевший по сто п'ятдесят, там двісті гривень, система буде значно шуміти. В даній, в принципі, простій локації еф пі ес взагалі не падає нижче шістдесяти п'яти, зрозуміло, що далі в місті, в завантажених локаціях ну, буде в районі шістдесяти. При цьому можна багато чого відключити в налаштування графіки і грати на тих самих сімдесяти герц. У свіжій стратегії Company of Heroes три, яка навантажує всю систему, дуже класні показники, якими я задоволений. Це реально непроста для комп'ютера задача, і справляється він з нею дуже-дуже достойно. В нових відео будуть більш конкретніші тести і набагато буде більша бібліотека ігор. Я зараз працюю над її розширенням. Metro Exodus завантажила відеокарту на сто відсотків і непогано її прогріло уже до сімдесяти градусів. При цьому карта, я б не сказав, що сильно шумить. Та й в принципі графік роботи вентиляторів можете налаштувати самі. шістдесят п'ять кадрів в середньому з просадками на важких локаціях, де багато ворогів, до п'ятдесяти моментами. Але ці моменти можна вирішити більш тонкими налаштуваннями графіки. І в подальшому відео я, напевно, буду все ж таки пропрацьовувати налаштування і показувати, які я виставляю, і при цьому що можна вижати з системи. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Поки що пока.